Запрошую вас до найбюджетніших варіантів квартир, які існують в Анталії. Сьогодні ми приїхали подивитись квартири, які пропонуються Сарай Резиденс. Тут декілька блоків. Сарай в переводі не так, як в нас, а це як палац. Хочу відразу сказати, якщо ви коли-небудь бачили стиль Амара Дольчевіта готель, який зараз <laughs> Нірвана, ось цей готель однозначно в такому стилі. Я коли вперше зайшла, ну дійсно дуже цікаві відчуття. В тому ж готелі знімався серіал «Свати». Якщо ви дивились його і не відпочивали в готелі, тож можете уявити стиль. Ну і ходімо дивитись детальніше. Ну і відразу давайте буду розповідати по ходу, що є на території. По-перше, видно пункт охорони, тож просто однозначно вже знайте і вхід по пропускам. Знайте, що об'єкт охороняється. На території взагалі резиденції два блоки Б і А. Блок взагалі 42 квартири, тож, в принципі, не дуже багато, але сусіди у вас є. Дуже мила, симпатична територія. Хочу звернути також увагу на те, що тут квартири, хоч перший поверх, хоч інші, вони всі йдуть з балконами. У всякому випадку, ті, що пропонуються до покупки, 30 метрів довжина басейну. Він вже наповниться з березня місяця. Є гідрозона, де можна покайфувати, як то кажуть, а не тільки поплавати. Можна відразу побачити теж по території, дуже є такі зелені куточки, а тобто і садовник тут теж є. Хочу вам показати, де ви можете жарити барбекю. Ось така мила бесідочка, що тут можна і посидіти, і пожарити. Те, що хочу сказати, що якщо ви все зробили, після себе нічого мити не потрібно, посиділи, забрали все своє. Люди, які обслуговують цей комплекс, за вами помиють, приберуть, тож все це буде. Хочу, до речі, відразу перерахувати, і скільки коштує послуги ось такого обслуговування в місяць. Садовник, клінінг, тобто прибирають територію, під'їзди кожен день, користування барбекю, користування басейном, користування тренажерним залом, сауною та хамамом. За це все ви заплатите приблизно 1000 лір в місяць, орієнтовно це близько 35 євро. Ну, як по мені, 35 євро навіть в Україні можна <laughs> платити тільки за уборку за місяць. Тож Якщо ваш варіант 1+1, до речі, хочу ще сказати, що тут декілька квартир, і якщо ви розраховуєте жити в цьому комплексі і ще купити одну квартиру для здачі в оренду, тут це можна, це буде дуже зручно. Ви поряд живете, наглядаєте за квартирою. До речі, про нагляд. Відеонагляд весь час, 24/7, з любої точки світу, навіть якщо ви тут не живете, а тільки здаєте квартири в оренду, ви можете дивитись, що тут, де і як. Так, сьогодні я вам показую бюджетні варіанти 1+1. Це дуже популярно в Туреччині. Заходьте, будемо дивитись. Ось така перша кімната, яка йде студіо-кухня. Столик можна поставити так, так, де вам як заманеться. Ось така, як прихожа, вітальня. Далі, оскільки це 1+1, до речі, якщо ви бачите 1+1, це значить, що саме такий формат. І невеличка ось така спальня. Відразу хочу сказати, що я теж була здивована, прям великих-великих квартир ви тут не знайдете, але чесно скажу, як людина, яка зараз знімає квартиру в Німеччині, від толку, що вона в мене велика, я все одно проводжу час буквально ось в такій вітальні, і де працюю, і, в принципі, сплю. Далі. Є тераса, до речі, є різні етажі, перший, другий, третій. Ну і саме чудове, що є в цій квартирі. О, тут навіть капці стоять, то я зайшла, розбулась. <laughs> Ось ця вся тераса належить цій квартирі. Я не знаю, можна робити паті, що завгодно. До речі, ось тут буквально вже через місяць буде наповнений басейн, тож басейном можна користуватись. Дитяча площадка також є. Що хочу сказати, що тут є ще сауна, басейн внизу, фітнес, тобто все, чим ви можете користуватись на досугі, так сказати, це все можна. Знову таки, велика територія, хочете ставити барбекю, де сушити вашу білизну. Ну і взагалі, як по мені, то квартира невеличка, тераса вдвічі більше, ось вам простір, ось вам зелень і, в принципі, вся інфраструктура поряд. Ну і, чесно вам скажу, як по мені, балкон, то це ще як одна кімната. Мовчу про терасу, яка зовні. Давайте ще з тераси вам теж покажу, як виглядає квартира. Ось так. Ще раз спальня і санвузол. Тут душ.
Стиральна машина, все є. Ліфти. І ось так все виглядає. Ось тут сауна та джакузі. На жаль, зараз не зніму прямо в працюючому вигляді, тому що сауна і хамам працюють по певним дням, в певні години. Ну і ось відразу є душ. Туалет, душ теж поряд, ну і навіть є декілька масажних кабінетів, якщо ви запросили масажиста сюди. Фітнес-клуб, точніше зал. Він завжди відчинений. Також тут є настольний теніс. Також відразу відчутно дуже гарно працює витяжка в залі. І виходимо зараз на парковку. На парковці світло включається автоматично, ось як тільки ви сюди виходите. Раз, і включилось. Наліво велосипеда, направо авто. Трошки роз'їхались. Чим більше я рухаюсь, <laughs> дивіться, тим більше загорається світло. І о, просто демонструю. І гараж, куди ви заїжджаєте, він, звісно, теж автоматичний. Апельсини прямо у дворі, дитяча площадка також.
Ну і що може бути приємніше, ніж плавати в басейні, дивитись на гори і при бажанні, напевно, в хвилинах 7 чи 10 бути від моря.
А ось ці чудові дельфінчики з різних сторін – це водичка, яка масажує ваші плечі. Є також ось дитяча частина басейну. Басейн 30 квадратних метрів, є гідрованна. Також поряд з басейном знаходиться душ. Перед тим, як йти в басейн, обов'язково треба прийняти. Ще на території своя свердловина, що немало важливо, тому що вода у вас буде завжди. Я живу вже тут декілька днів, мені дуже подобається, чесно, і атмосфера, дуже такі сусіди приємні. В нас була історія, коли на півгодинки відключили світло, хоча це буває вкрай рідко, і просто вже 2-3 людини зібрались допомогти, як відкрити гараж, щоб нам виїхати, далі їхати на зйомки. Тож дуже такі чуйні люди.
Що ще потрібно? Гарна квартира, вся інфраструктура поряд, басейн, жарко, гори, все майже включено за невеличку суму обслуговування в резиденції. Не знаю, як по мені, ідеальний варіант за ідеальні кошти. Ну і якщо ви любите випити зранку каву в красивому місці, спокійно, то, будь ласка, все це можна. Зараз лише тільки один стіл і під балконами для того, щоб не намочив дощик, бо зараз в весінній період він є. А влітку ось в цьому садочку також стоять столики, тож ви можете розпочати день ось в такому приємному, невеличкому, приватному місці за чашечкою кави з видом на море, на зелень, на басейн. Розвертайтесь, куди вам подобається. Ну і насолоджуйтесь. Якщо у вас немає власного кота, будь ласка, завжди є кого погладити, потіскати вашій дитині. Ще один. Як по мені, умови чудові. Тож, якщо вам сподобався такий варіант квартири, підходить по вартості. Нагадаю, що вартість таких квартир починається від 100 тисяч євро, ну і вже вище, дивлячись все-таки, де вони знаходяться і скільки кімнат. До речі, про квартири ще всередині хотіла сказати, що повністю вони мебльовані. Як мінімум, сантехніка, кухня, все це є. Далі вже на ваше, як то кажуть, бажання, лишаються попередні меблі чи не лишаються, все це можна. Ну і якщо підходять вам такі варіанти, будь ласка, звертайтесь, я і мої партнери, які знаходяться саме в Анталії, з задоволенням покажуть, розкажуть, оформлять і продадуть вам ту квартиру, в якій вам буде гарно, затишно і приємно.